Пані і панове, доброго вечора. Запрошуємо вас на нашу традиційну онлайн-конференцію. Була в нас перерва, і зараз добра традиція відновилася. Вітайте нашого сьогоднішнього гостя. До нас прийшов капітан команди Олег Голодюк.
Добрий вечір.
Привіт. І, ну, звичайно, у нас дуже багато є запитань. Напевно, найбільше зараз людей тривожить ситуація, яка склалася з результатами команди, власне, не з грою, а саме з результатами, тому що всі ми добре бачили, була у вас можливість дивитися матчі Карпат зі зборів, всі ми могли бачити, як Карпати там грали, які були показники, які були результати. Карпати стали най, скажімо так, найзаби... найбільше забили за час міжсезоння з усіх інших команд Прем'єр-ліги, цілих тридцять вісім голів. Це дуже багато, але так вийшло, що на два останні наші офіційні матчі голів не вистачило. Олег, як ти, як капітан команди, розцінюєш цю ситуацію? В чому, в чому ти бачиш особисто причину, що за, скажімо так, за повної переваги в першій грі і за рівної гри в другому матчі Карпати зазнали двох прикрих дуже поразок в дербі?
Ну, не знаю, напевно, ми все-таки робимо щось не так. Напевно, треба шукати причину в собі. І... Але не треба, напевно, робити трагедію з цих двох матчів, тому що в першій грі, я рахую, що це просто був збіг обставин, що ми не виграли, а в другій, при тій такій все-таки не найкращій нашій грі, ми мали як мінімум не програвати. Але зараз е, всі працюють, напевно, ще з подвійним бажанням, щоб вже в, в суботу в грі з Севастополем виправити ситуацію і порадувати наших вболівальників.
Олег, як ти от ставишся до такої футбольної тези, можна так сказати, що от самі футболісти говорять, що забили все на зборах. І от говорять, що якщо на зборах будеш вигравати, то в чемпіонаті програвати.
Ну, не, не знаю, напевно, це м, тут долі правди мало, але, можливо, все-таки на зборах якось більш розслаблено підходили до реалізації моментів. Е, а в офіційних іграх, можливо, є якісь хвилювання і не виходить. Але, думаю, з кожною грою ми будемо прибавляти і буде все у нас добре.
Угу. Ну, окей, давайте перейдемо до наших запитань від наших уболівальників. Е- Таке запитання від Назара з Івано-Франківська, який часто приїжджає на матчі Карпат і запитує, в чому проблема після матчу роздати майки вболівальникам. Стосується не тільки Олега.
М, Я не знаю, напевно, просто що якщо після кожної гри давати футболки, то просто їх не вистачить до кінця чемпіонату. От, напевно, причина вся в тому, але я не знаю, я, от, наприклад, стараюсь, і багато хто хлопців після кожної гри майже залишає футболки вболівальникам.
Ну, справді, ну видно, що як ви йдете вже в роздягалку, то практично в самих шортах лишають.
Так, півкоманди йде без футболок, можливо, більша половина команди, тому ми стараємося, хто, хто хоче, ми стараємося всім дати.
Угу. Е- Питання від Руслана Пенила. Що сталося в команді Карпати? Є моменти, реалізації нема. Можливо, потрібно змінити ланку нападу.
Ну, це неправильна, напевно, думка, тому що е, має атакувати і обороняти вся команда. Зокрема, ну, в грі з Волинню я мав, певно, чотири моменти, щоб забити. Тобто, не знаю, тобто ланка нападу має працювати на забиті голи, так і ланка півзахисту і захисту, тому що тут треба просто холоднокровніше підходити до реалізації і буде все добре. Ланка нападу тут не при чому.
Угу. Е, дуже багато <laughs> наших уболівальників, багатьох уболівальників хвилює доля твоєї машини, золотої Тойоти. Чомусь багато хто питає, що з нею трапилося, яка її доля, чому зараз її непомітно на вулицях Львова.
Ну, це вже в минулому, напевно, було. Її вже нема. Все.
Не, нема взагалі?
Ні, вона є, але її нема вже в мене.
Ага, ти її таки продав, так?
Так.
Ну, вдалої долі. Окей. Е... А, ну і наступне запитання. На чому ж ти зараз їздиш, якщо Тойоту продав?
На машині.
<laughs>
На Б М В.
Ну, хороша заміна. Гаразд, йдемо далі. Таке запитання філософське, можна сказати. Франческо Тоті Рома, Стівен Джерард Ліверпуль, Хав'єр Занетті Інтер, Хаві Барселона. Всі капітани своїх великих команд і насамперед вірні своєму клубу. На вашу думку, чому з кожним роком все менше стає таких патріотів своїх команд?
Ну, я не знаю. Напевно, це все йде, це все персонально, напевно, якісь має йти від кожного окремо. Якщо людина лю-, дуже любить свій клуб, поважає вболівальників, любить місто, я думаю, тоді він має бути відданим клубу, і це все призводиться до того, що він стільки років грає в команді. Дехто хоче, напевно, попробувати свої сили в іншому чемпіонаті, пограти в іншій країні. Можливо, це зв'язано з цим, я не знаю, це, напевно, окремо до кожного треба задавати таке питання.
Лео, от до тебе конкретно, ти вже років десять, якщо я не помиляюся, вісім, вісім років вже в Карпатах.
Вісім. Ну, в основній, в основній команді.
Так, так, так. Ну, тобто ти можеш сказати, що ти любиш той клуб?
Ну, я не, не, не це, напевно, сказати, що я його люблю, це замало. Я люблю і клуб, і місто, і вболівальників, і, ну, це не знаю, це, напевно, я вже рахую, що це моє рідне місто.
Хоч сам ти з Рівненської області.
Та, та, і рідна команда.
Е, ще одне питання. На ваш розсуд, якою має бути наша прем'єр-ліга в теперішньому часі? Тобто, футболісти заробляють великі гроші вдома, одиниці грають за кордоном, команди по-різному виступають в Єврокубках і збірна при тому грає з перемінними успіхами. Чи за прикладом чемпіонатів Хорватії або тої Сербії. Молоді хлопці вдома заробляють мало, тому прагнуть і рвуться до сильніших чемпіонатів, так як їхні клуби в Європі показують невисокі результати. Зато їхні збірні завжди показують стабільний і високий рівень гри.
Ось таке запитання.
Я думаю, що все потрібно, щоб було збалансовано. Якщо є, звичайно, якщо є в якогось українського футболіста хороша пропозиція з Європи, його просто потрібно відпускати. Тому що може пройти рік-два, і він вже просто не буде нікому потрібен. Так само, якщо є за кордоном якийсь талановитий гравець, його потрібно запрошувати в чемпіонат України, від того він буде тільки цікавішим.
Угу. Е, питання від е, Віталіка Олексюка з соціальних мереж наших офіційних сторінок. Чому майже ніколи не даєш інтерв'ю?
Ну, таке питання. Я не знаю, напевно, тому що... Ну чому? Коли ми нормально виступали, грали в Лізі Європи, займали нормальні місця, я, коли до мене зверталися, я майже ніколи не відказував. А зараз така ситуація в три роки в команді, що ну, треба, напевно, в першу чергу на футбольному полі працювати на тренуваннях і в іграх, і коли все наладиться, тоді давати інтерв'ю.
Яку музику любиш слухати?
Все.
Угу.
Ну, немає в мене, чесно, ніяких вподобань таких конкретних. Люблю слухати все. І російську, англійську, і українську. Ну, різні стилі, жанри, тобто нема різниці.
І який в тебе реальний зріст? Тому що десь пишуть сто сімдесят сім, а десь сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
Е, запитання від Юри Іневича. Добрий вечір. Як оцінюєш свої плани попасти в національну збірну? Чи, можливо, навіть вже були якісь діалоги з Фоменком?
Е, діалогів ще не було ніяких, але бажання таке є. Ну, напевно, як і в кожного футболіста, який виступає в чемпіонаті, ну, це, напевно, найзаповітніша мрія одягнути футболку збірної. Тобто я не виключення. Буду працювати і з кожною грою доводити, що я заслуговую на виклик.
Е, Богдан Будеркевич запитує, коли прийде стабільність?
Ми, ми працюємо, важко працюємо над тим, щоб вона прийшла, і робимо все для того. Просто хочеться, напевно, попросити набратись терпіння, і ми оправдаємо його.
Ну і таке ще одне контроверсійне досить питання, як на мене, чому Карпат вистачає лише на п'ятнадцять-двадцять хвилин матчу? Доказ гра проти Говерли.
Ну, а чому не привести в доказ гру проти Волині, яку ми атакували на протязі дев'яноста хвилин? То я рахую, що у нас е, вистачає не на п'ятнадцять-двадцять хвилин, у нас вистачає сил на всю гру. Просто, я не знаю, це... Будемо в суботу доводити, що гра з Говерлою це була випадковість.
Е, Тарас Мацишин запитує про Леоніда Ковіля. Як він себе проявляє на тренуваннях? Просто відбуває номер чи сумлінно працює?
Ну, у нас зараз в команді ніхто не відбуває номер, а Льоня, напевно, працює з подвійним бажанням, тому що він хоче довести і партнерам по команді, і вболівальникам, що, напевно, він десь зробив помилку і готовий з кожним тренуванням доводить, що він її виправляє.
Угу. Е, запитання, які до нас прийшли на електронну пошту Карпати собачка це Карпати Львів УА. Е, Олеже, раніше ти часто бив з далекої відстані і забивав дуже красиві голи. Чому тепер практично не б'єш здалеку?
Ну, мені про це і тренера говорять, що потрібно не тільки мені, а й всім гравцям, що якщо є можливість для удару, е, потрібно бити. Ну, ми працюємо над цим і будемо виправляти ситуацію.
Олег, а не було в тебе такого, що після, е, в тебе був такий період досить неприємний, коли були травми, е, не було б такої, можна сказати, боязні пробити здалеку?
Це було, було, але це, ну, напевно, після травми, можливо, навіть цілий рік. Якось було якесь відчуття, ну, не пускало до кінця, наприклад, не знаю. Але зараз то вже в минулому, і зараз відчуваю себе просто прекрасно.
Угу. Розкажи, як ти вчився в школі, чи були в тебе улюблені предмети?
В школі вчився добре, напевно, були відмінні там похвальні листи.
Коли ж це було училище фізичної культури?
До училища були і в училищі. Ну, в училищі, звичайно, напевно, не так добре вчився, тому що все-таки всі думки були пов'язані вже з футболом, тому що все-таки футбол був на першому місці. Але і там, ну, в принципі, один з найкращих був в своєму, в своїй групі.
Угу. Які іноземні мови знаєш?
Ну, українську, російську, ну і англійську, але англійську не досконало, так, на розмовному рівні.
Ну, я думаю, ти трошки так скромно говориш. Я чув в Стамбулі твоє інтерв'ю турецьким журналістам. Ти досить непогано.
Ні, ну це було давно вже. Та ні, ну нормально.
Нормально.
Англійською володію.
Угу. Е, пригадай, кому з новачків Карпат було найважче адаптуватися в команді? Я так думаю, що це за весь час твого перебування в Карпатах е, от, було ж багато все-таки легіонерів.
Ну, було, та, за весь мій час їх було дуже багато. Так відразу не згадаєш кому. Я думаю, все-таки гравцям, от, у нас були аргентинські гравці, іспанські, Пачеко, Крістобаль.
Пачеко.
Я думаю, їм було найважче. Тому що інше місто, вони не володіли, Крістобаль трішки знав англійську, Пачеко не володів ні англійською, тобто вони ні з ким не могли поговорити, я думаю, це було для них найважче.
Угу. Е, за кого ти голосував під час виборів капітана? Ну, напевно, останню, останні вибори, коли в Туреччині були, за кого ти голосував?
За Пластуна, Федорчука і Балажиця.
Ну, за тебе проголосувало більше. Та? Ти пам'ятаєш якісь там результати по.
Ні, ну нам не, результати не говорили, просто сказали, хто став.
Ага. Е, Хто твій найкращий друг в Карпатах? З ким живеш на базі чи на заїздах?
Е, ну, у нас зараз, слава Богу, така ситуація, що колектив дуже дружній, і я можу кожного футболіста, який зараз є в команді, назвати своїм другом. Але, напевно, найбільше, найкращий мій друг на даний момент це Зеньов. Тому що я з ним, він теж сім років, я вісім, і живу з ним на заїздах, на базі, найбільше, напевно, спілкуємося.
Угу. <coughs> Що для тебе означає бути капітаном команди?
Ну, це, напевно, дуже такий відповідальний момент, тому що ти, напевно, в кожній грі е, розумієш, що в складний момент ти маєш повести за тобою, за собою команду. Ну і це честь бути капітаном, тим більше рідної для мене команди, в якій я вже стільки років.
Угу. Можеш пояснити, чому ти отримуєш жовті картки за симуляцію, коли тебе відверто збивають в штрафному? Таке було в попередніх чемпіонатах, пригадуєш?
Та, пригадую, було, напевно, два чи три рази, де були чисті пенальті, мені давали жовті карточки. Ну, напевно, це треба запитати в арбітрів. Можливо, можливо, сильно, може, дуже, ну, не, не дають, та.
Ну, вони нам нічого не скажуть, їм не можна. <laughs>
Ну, можливо, дуже картину падає, не знаю. Ну, я теж не, не можу знайти відповідь на це питання.
Ну, зараз повторилося з Говерли, коли, коли Федорчука збили.
Так, а ну, можливо, це справа в команді, а не в персонально до футболістів, не знаю.
А бувало колись, що судді визнавали свої помилки, вибачалися, може, якось?
Ну, не знаю, в моїй, в нашій країні, напевно, не дуже.
Ну, в Європі це популярна практика.
Ну, в моїй практиці точно не було, що переді мною хтось вибачався.
З арбітрів.
Та, з арбітром.
Е, який твій найкрасивіший гол за Карпати?
Ну, я думаю, що найкрасивіші голи попереду, але ну, були, були гарні голи, напевно, все-таки найбільше запам'ятався гол Шахтарю на Донбас-арені.
Угу.
Ну, напевно, зупинимося на ньому.
Ну, ще красивий гол Кривбасу був.
Ну, тут <laughs> про один гол питання.
Ну так. Е, чи не вважаєш ти, що затримався в Карпатах, чи не хотів би ти змінити клуб?
Ну, я не знаю навіть, напевно, я про це не задумувався. Якщо клубу прийде хороша пропозиція, я думаю, клуб зі мною обговорить, і тоді ми дійдемо до якогось спільного рішення. Але вона прийде тільки тоді, коли я буду показувати стабільну хорошу гру. Ну, поки що я від неї далекий, я рахую. Мені треба ще прогресувати і, напевно, тоді буде все ясно. А на даний момент я про це навіть не думаю, тому що мене все тут влаштовує.
Ти сам до себе критичний в плані, як, в плані оцінки гри своєї?
Ну, я думаю, що навіть дуже критичний, можливо, Дуже рідко буваю задоволений своєю грою.
Угу. З чим пов'язано те, що колись ти більше грав на атаку, а тепер граєш в опорній зоні?
Ну, мені подобається грати в опорній зоні. Там, в принципі, можна працювати як і на оборону, так і на атаку. Можливо, не, не дуже деколи то виходить робити, ну, але буду працювати, і щоб виправляти, є щось, в принципі, над чим працювати, і буду виправляти свої помилки.
З чим пов'язаний парадокс, коли після оновлення складу, коли гравцям запропонували менші фінансові умови, ти почав грати більш самовіддано?
Я думаю, що тут е, причина не в фінансових умовах, тому що там... А це, ладно, це вже така історія. А напевно, все-таки після цієї історії м- переглянув, напевно, бачення своєї гри і зрозумів, що потрібно працювати з подвійним бажанням. Тоді в тебе буде все виходити. Ну, я думаю, що не тільки я, зараз вся команда на правильному шляху, головне не зупинятися, і у нас все буде добре.
Угу. Е, чи нагад... чи не нагадує тобі теперішня ситуація події кількарічної давнини, коли з Кучеровим Карпати виграли всі матчі на зборах, а в чемпіонаті розвалилися?
Я б так не сказав, тому що в нас зараз і інший тренер, інша команда. І я був і в тій команді з Кучером, і в цій зараз, і можу сказати, що це зовсім дві різних команди. Тобто паралелі проводити між цими двома командами я б не став.
В чому різниця між тими командами?
В першу чергу в колективі. Тоді, ну, скажімо так, що сьогодні ми всі як одна сім'я.
Угу. За рахунок, за рахунок чого от вдалося добитися такого колективу?
Ну, за рахунок самовідданої праці, за рахунок е, футболістів, які прийшли в команду, і за рахунок, напевно, в першу чергу головного тренера, який зміг нас об'єднати і зміг е, в нас, напевно, вдихнути якусь віру в себе, і у нас зараз все добре, тільки залишається все втілити в результат. Гра непогана, залишається просто результат.
Ну, ти кажеш, от Олександр Севідов зумів об'єднати команду. Він все-таки такий досить жорсткий, вимогливий тренер. Там на тренуваннях частенько кричить, свариться і під час матчів. Воно як впливає на футболістів?
Ну, якщо не вимагати, напевно, футболістів, тоді вони будуть зупинятися в своєму рості. І Олександр Володимирович, він вміє поєднати ці і, в, і вимагає, і вміє пожартувати. Тобто атмосфера в команді чудова.
Навіть після поразок.
Ну, під, ми самі розуміємо, що нам потрібно працювати. Навіть не так, як тренер нас критикувати, ми самі себе критикуємо і розуміємо, що потрібно вже в ближайшій грі виправити ситуацію.
Угу.
З якими колишніми гравцями та тренерами Карпат підтримуєш стосунки?
Ну, з тренером, напевно, не, не підтримую зв'язки. Ну, тільки з Володимиром Йосиповичем Безобяком, який був тренер, ну, там Роман Толочко, тобто ми всі, просто їх я їх часто зустрічаю у Львові, тобто хороші відносини.
Угу.
А з футболістами, е, ну, я не знаю, напевно, найбільше з Кожановим, тому що він був, в принципі, моїм другом хорошим тут е, в Карпатах, так і залишається, і ми часто спілкуємося і підтримуємо зв'язок.
Угу. А як е, Худоб'як зараз е, поживає?
Ну, з Худобяком також переписуємося часто в інтернеті. Ну, він переживає, перш за все, що мало часу грає. Але працює і, не знаю, хочу йому тільки успіху побажати більше.
Угу. Е, якому арбітру ти не хочеш подавати руку?
Ну, напевно, що вже настільки, що не хочу подавати руку, то немає, тому що бувають як і арбітри неправі, так і футболісти. Тобто я не знаю, напевно, такого немає.
Угу. А за який суддівський випадок тобі найбільше образливо?
М-
Може, це як загальна чи гра, чи якийсь епізодик, да.
На... Та, напевно, я запам'ятався мені епізод, коли я десь гра третя моя була тільки в основному складі. Ми поїхали до, в гості до харківського «Металіста», вигравали один нуль. Я там отримав червону карточку. Буквально там за десять хвилин отримав дві жовтих, але там не до арбітра претензій нема, там я повністю був винен. І, напевно, це так запам'ятало, що тоді підвів команду, зіграли один один. Можливо, якби я не отримав червону, можливо, би виграли.
Угу. То за себе, а можливо, за якісь е, такі суддівські, да.
А, за арбітра? А, ну, напевно, був епізод з моїм вилученням в грі проти Таврії у Львові, коли мене збили, і я сидів просто на, на газоні, мене почали штовхати. Я навіть не, не, ну, не встав на ноги, просто відштовхнув гравця, що він по мені не топтався, мені за це дали червону. Це для мене було.
Угу. Скільки разів в тебе була нагода залишити Карпати?
Ну, якби вона була реальна нагода, я, напевно, вже залишив Карпати. Значить, поки що мене тут все влаштовує, і таких думок в мене і не виникало, і зараз не виникають.
Угу. Е, як ти гадаєш, чи залишаться Севастополь і Таврія в чемпіонаті України?
Я не знаю, напевно, там все-таки футболісти хочуть залишитись в Україні, тому що там багато українських футболістів. Ну, але я так розумію, що на даний момент від них мало що залежить.
Угу. Чи спілкувався з Денисом Кожановим про ситуацію в Криму?
Спілкувався і навіть сьогодні спілкувався, досить часто спілкуємося на цю тему.
Угу. Ну, а що, що він щось розказав, як готується Севастополь до Карпат, поїде?
Е, ну, от, та, там, вони, правда, вони будуть добиратися потягом до Запоріжжя, Запоріжжя вже вилітати у Львів, я так зрозумів, через те, що повітряний простір закритий в Криму. Ну, але готуються до гри в нормальному режимі, і в п'ятницю ввечері вони будуть у Львові.
Угу. Як ти ставишся до того, що в наступному чемпіонаті в Прем'єр-лізі гратиме десять команд в чотири кола?
Я не знаю, напевно, це більше питання до футбольних функціонерів. Просто хочеться, щоб футбол в Україні був. А скільки буде команд, тобто тримати якісь команди, які не хочуть грати, чи, тобто, теж не, не потрібно. Якщо буде десять, нехай буде десять. Головне, щоб футбол був і вболівальники дивились матчі.
Угу.
Тобто, не знаю.
Мандрівка до якої країни під час Єврокубків тобі найбільше запам'яталася?
Напевно, все-таки найбільше запам'ятався виїзний матч проти Галатасараю. Ми грали в Туреччині, тобто це була наша перша така гра важлива, відповідальна. Вигравали після першого тайму ми два нуль. І саме, напевно, був такий найпам'ятніший момент, що після гри всі знають, як вболівають в Туреччині на стадіоні, там його називають пеклом. Нам після гри аплодисменти, глядачі проводжали аплодисментами з поля. Ну, це там буває дуже рідко.
Що ж, Олег, я, та й, напевно, всі вболівальники хочуть побажати, щоб після матчів у Львові також такі були аплодисменти, щирі і, головне, результативні. Дякуємо Олегу за те, що до нас прийшов, за те, що відповів на запитання, і побажаємо Карпатам успішної гри проти Севастополя, щоб таки довести, що всі ці попередні поразки були прикрими випадковостями.
Дякуємо, будемо старатися.
Всього доброго вам, щасливо, до нових зустрічей.
До побачення.